Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про нові перки для екіпажу. На прикладі деяких машин торкнемося фактично кожного класу техніки. Так ось, розпочинаємо з важких танків. Піддослідний у нас Т сто десять Е п'ять, у якого є чотири члени екіпажу. Як ми бачимо, тут ще командир за сумісництвом виконує функції радиста, відповідно отримує три бонусні навички. Так ось, що раніше, що зараз, в першу чергу ми будемо качати ремонт, а також братерство, тобто основа, база перків, вона по факту не змінилась. Сюди ж можна додати гострий зір, який збільшує дальність огляду. З виходом оновлення один двадцять шість час підготовки великого спорядження складає шістдесят секунд, маленьких розхідників відповідно дев'яносто. Так ось, якщо прокачаємо практичність, то час підготовки спорядження знизиться на десять секунд. Перк доволі цікавий і його можна використовувати фактично на будь-якому класі техніки. Також радив би придивитись до звукової розвідки. Є, по-перше, попередження про те, що буде стріляти арта, але, як на мене, більш важливо для нас те, що є зменшення негативного ефекту оглушення. Тобто навіть не часу оглушення, а саме негативного ефекту. Граємо ми на важкому танку, арти, на жаль, в рандомі багато, і ось цей стан він буде нам часто докучати. Тепер під один слот по факту лишається чотири перки. Ми можемо задля спрощення картини відкинути маскування, тому що для важкого танка воно не потрібне. Можливо, хтось поставить координацію. У разі повного вивчення у нас збільшується швидкість зведення на дванадцять з половиною відсотків на п'ятнадцять секунд після того, як саме ми виявили машину супротивника. На деякі С Т, на деякі важкі танки п'ятим, можливо шостим цей перк зайде прекрасно. І все ж таки я віддам перевагу екстремальним умовам, тому що ми граємо доволі агресивно, і якщо ми будемо отримувати дамаг, то у нас збільшується бонус ефективності екіпажу на п'ять відсотків на п'ятнадцять секунд. На і п'ятому в розміни ми будемо йти доволі часто, Д П М тут хороший, тому я виберу екстремальні умови. Як варіант, можливо, навіть хтось придивиться до наставника, і не тому, що тут є плюс двадцять відсотків до досвіду для всіх членів екіпажу, а тому, що командир тепер замінює поранених танкістів з доволі хорошою ефективністю. Однак, знову ж таки, зупиняюсь на екстремальних умовах. Переходимо до бонусних навичок радиста. Саме собою радіоперехоплення, адже це плюс до огляду. Також тепер за радистом закріплене пожежогасіння, його також вибираємо. І от лишається третій слот. Зв'язківець, він більше для Л Т підходить, встановлення перешкод на одну секунду швидше відсвічуємось, ну, відверто таке собі. Є перехоплений сигнал. Ми ловимо лампу на нуль цілих сімдесят п'ять сотих швидше. Можливо, десь там необережно виїхали, впіймали трошки швидше лампу, від'їхали відразу назад і бабаха не встигла звестись. Як варіант можна поставити або ось такий ситуативний перк пліч-опліч, коли ми граємо на відстані п'ятдесят метрів та менше від союзної машини такого ж класу техніки. Тобто граємо поруч з важким танком в нашій ситуації. Це може бути корисно, коли ми граємо взводом або на картах типу Вестфілд, Ель-Халуф, там умовний Ерленберг, де концентрація важких танків доволі щільна. Давайте поставимо пліч-опліч.
Переходимо тепер до навідника. Ремонт братерства саме собою, додаємо сюди важливий перк на стабілізацію і можна поставити четвертим, наприклад, майстер зброяр. Раніше розкид шкоди і пробиття у нас був плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, з прокачуваним перком ось цим майстер зброяр, тепер це буде плюс-мінус двадцять відсотків, тобто йде невелике зменшення впливу рандому. Як варіант, думаю, можна використовувати. Не радив би концентрацію, тому що вона працює на нерухомій машині, так ще й потрібно зупинитись на три секунди мінімум. Це буде працювати прекрасно на ПТшках типу Гріль, умовному там ес те ер ве якомусь, Леопард сюди можна віднести, який цілий бій кемперить, прости господи, навіть арту. Але на важкі танки сенсу ставити не бачу. Снайпер виглядатиме цікавіше, тому що ми можемо з більшою ймовірністю критувати внутрішні модулі, а також члени екіпажу. Переробили також перк «Злопам'ятний». Тепер він ще дозволяє виявляти пошкоджені модулі з затримкою в пів секунди. Ну от моделюємо ситуацію. Граємо проти суперконя, стріляємо в ен ел де, йому критуємо боєукладку. За допомогою цього, цього перка бачимо, що модуль вибитий, відповідно дозволяємо собі зіграти трошки агресивніше і дати додатковий постріл. Злопам'ятний, як на мене, зайде краще, ніж той же перк концентрація, і швидкість зведення, його можна, звісно, там прокачати шостим перком, але, як на мене, приріст в шість сотих, ну, для Е п'ять виглядає так собі. Хоча цей перк дає плюс два з половиною відсотки до швидкості повороту башти. На ес те два, на умовний Т сто три, де якраз таки з цим компонентом є проблеми, подібний перк я радив би, звісно, ставити, але на Е п'ять пропустимо. Переходимо до механіка водія. Ремонт братерство, плавний хід на стабілізацію, можна поставити король бездоріжжя задля кращої прохідності, наприклад, майстер тарану сюди вкинути, у нас непогана мобільність, можна там влетіти в якусь картонну естешку, яка стоїть на катку. І тепер серед ось цих трьох перків нам потрібно вибрати один. Можна поставити віртуоз, який збільшує швидкість повороту корпуса, можна поставити надійне розташування. Надійне розташування – це такий собі протиосколковий підбій тільки серед перків. Ну, те, що зменшується шкода від падіння, нас не цікавить, а от те, що збільшується поглинання шкоди від фугасів на десять відсотків, оце вже доволі непогано. Якщо арта мала накинути на триста одиниць, то, грубо кажучи, вона накине на двісті сімдесят. Можливо, хтось його навіть поставить. Є ще знавець двигунів. Це от схоже до ось цього перку швидке зведення. Наче й невеличкий бонус, однак його можна використати і він буде стабільним. Тобто один кілометр вперед максималки, один назад, і є ще зниження штрафу до пошкодження двигуна на двадцять відсотків. Е сто, Маус, Тог два, Е три, Яга Е сто. Я думаю, цей перк оцінять і там його можна буде прокачати. Знову ж таки, не першою пріоритетністю, але чому б ні. Разом з турбіною, з якоюсь там ще польовою модернізацією можна зробити Непоганий приріст. Переходимо до заряджаючого. Ремонт братерство, інтуїція, тому що ББшка і кумулятив у нас в якості основи й голди, і ось ці зміни будуть, я думаю, частими. Також можна поліпшення боєукладки. Це хороше доповнення майстра зброяра. Якщо ми його прокачаємо, то нижній поріг розкиду шкоди і пробиття буде складати вже не мінус двадцять, а мінус вісімнадцять. І тобто в нас буде ось ця вилка мінус вісімнадцять плюс двадцять. Далі, є перк «Ідеальний заряд». Він збільшує швидкість польоту снаряда на десять відсотків. Тобто на анімації ми бачимо, кому цей перк ідеально підходить. За власним досвідом можу сказати, що від цього ще також виграють танки типу Ш П Т К, Т сто три, С Т Г, умовний Юдес, наприклад, десятого рівня або французький А М Х тридцять Б, де невисока швидкість польоту. Тому цей перк для деяких танків я радив би прокачати. Для Е п'ять, я думаю, він буде все ж некорисним. І є ще один баг, який пов'язаний з оцим от перком. Якщо ми його прокачали і потім заходимо в налаштування самої гри, наводимось на конкретний тип снаряду, нічого не відбувається, зміни не відбулось. Нам потрібно зайти в бій, і вже в самому бою, коли наводимось на відповідний тип снаряду, можемо побачити, наскільки відбувся приріст. Трошки це все недороблено, однак воно хоча б працює. Його ми ставити не будемо, краще, наприклад, вкачати відчайдушного. Він трохи перероблений, тепер, коли запас міцності двадцять п'ять відсотків і менше, час заряджання гармати буде кращим на п'ять відсотків. Також наостанок можна вкачати безконтактну боєукладку, раніше тут був бонус дванадцять і п'ять, тепер двадцять п'ять відсотків. Є ще ось такий ситуативний перк, теж його можна прокачати, можливо, хтось не захоче поліпшення боєукладки, тоді, будь ласка, ближній бій. У разі повного вивчення зменшує час заряджання гармати на два з половиною відсотки, але відстань до суперника має бути п'ятдесят метрів та менше. З цим, в принципі, розібрались. Тепер, думаю, можна перейти до СТ-шок. Давайте візьмемо на прикладі Леопарда. Тут уже буде трошки швидше. Значить, ремонт братерства саме собою, додаємо сюди маскування, також гострий зір, практичність. І наостанок можна, наприклад, поставити екстремальні умови, десь там під кінець влетіти, е, покрутити ПТ-САУ, добити декілька танків, отримати дамаг, і від цього ми ще будемо мати бонус, чому б і ні. Координація для умовного бачата вона буде корисна, для, для якоїсь Ц С шістдесят три буде корисно, але у Леопарда час зведення хороший, тому я б координацію, наприклад, не ставив би. Віддам перевагу екстремальним умовам. Стосовно бонусних навичок, те ж саме радіоперехоплення пожежогасіння, і тут краще поставити перехоплений сигнал, щоб трошки швидше там отримати лампу і десь, можливо, встигнути від'їхати за укриттям.
Стосовно навідника, братерство, ремонт, маскування саме собою, додаємо сюди плавне обертання башти, ставлю майстер зброяр і наостанок можна вкачати снайпер. Хочете розкачати точність, будь ласка, ставте концентрацію. На цій СТшці ми будемо доволі часто працювати з дистанції, але, як на мене, снайпер все ж таки виглядає цікавіше. Стосовно механіка водія, братерство, ремонт, маскування, перк на стабу. Тут можна додати король бездоріжжя і далі вже будемо вибирати. Як варіант, ось навіть можна поставити надійне розташування. Там нерідко якісь єбери на ходу будуть стріляти фугасами, так ось, щоб отримувати менше шкоди, можна вкинути надійне розташування. Або, наприклад, знавець двигунів, щоб мати менше штрафу від пошкодження двигуна. Тобто кожен уже вибере для себе і кожен уже підбира... буде підбирати під свій стиль гри. Далі підбираємо перки для заряджаючого. Стандартне тріо вже. Додаємо сюди інтуїцію, поліпшення боєукладки і, наприклад, наостанок можна прокачати відчайдушного. Також я тут випадково не вибрав братерство. Це був підбір перків для Леопарда. Для умовного чотириста тридцять У, який може грати там біля важких танків, я думаю, підбір можна трошки змінити. Наприклад, коли ми вибираємо навички основної спеціальності, можна відмовитись від маскування і поставити екстремальні умови плюс звукову розвідку. Для перку навідника ми можемо поставити злопам'ятний, щоб бачити на ближніх відстанях, які модулі закритовані у суперника. Механіку водію можна поставити майстер тарана. Все-таки чотириста тридцятка з хорошою масою і бронею може підтаранити картон. Тепер переходимо до ПТ-САУ і спочатку візьмемо картонну кущову ПТшку Grille п'ятнадцять. Сюди я радив би саме собою ремонт, братерство, а також маскування, тому що граємо з дистанції. Додамо гострий зір і практичність. Знаючи особливість гріля, по ньому часто стріляють фугасами і нерідко так вибивають заряджаючого або навідника. Тому я от шостим перком сюди прокачав би саме наставник. Стосовно навідника. Братерство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, майстер зброяр і можна поставити снайпер. Хочете поставити точність, будь ласка, як і на Леопарді, можете от прокачати концентрацію. Для мене все ж таки приємніше буде перк снайпер. Переходимо до механіка водія. До речі, я тут випадково перепутав місцями перки. Ну, ви розумієте, що братерство, наприклад, потім ремонт, або ремонт, а потім братерство. Це глобально ситуації не зміни. Так ось, братерство, ремонт, маскування, потім плавний хід, додаємо сюди король бездоріжжя, і ось тут можна віртуоз, можна вкинути надійне розташування, можливо навіть знавець двигунів, тому що грілю нерідко пошкоджують двигун. І нас саме цікавить зниження штрафу до пошкодження двигуна. Давайте поставимо віртуоз, аби ПТшка трошки швидше поверталась на місці.
Від навідника переходимо до радиста. Тут у нас все те ж саме, додаємо сюди радіоперехоплення, потім пожежогасіння, ну і наостанок уже якийсь перехоплений сигнал задля того, щоб трошки швидше спрацьовувала лампа. Далі у нас заряджаючий, і тут є маленький нюанс. Нам потрібно буде поставити однакові перки, їх продублювати, тому що непродубльовані навички в однакових членів екіпажу тепер будуть працювати лише на п'ятдесят відсотків. Отже, ремонт, братерство, маскування, інтуїція, поліпшення боєукладки і можна, наприклад, наостанок ідеальний заряд. Бронебійний снаряд у гриля летить прекрасно, а ось коли переходимо на голдовий кумулятив, якщо там треба вицілити якусь броньовану ціль, то швидкість польоту зменшується і зменшується відчутно. Так що, стріляючи на дистанцію, можна прокачати навіть ідеальний заряд. Його якраз таки і виберу шостим. Цьому заряджаючому ми просто, просто продублюємо перки. Ось так, ось так і ось так. Це у нас був підбір на гріля. А тепер переходимо до Т сто десять Е чотири. По факту П Т САУ, але грається як важкий танк. Тому і перки будуть відрізнятись. Наприклад, братерство ремонт, я можу відмовитись від маскування на цій машині, поставити гострий зір, додати сюди практичність, звукову розвідку і, наприклад, екстремальні умови. Або поставити ту ж координацію, щоб, наприклад, покращити час зведення саме тоді, коли виявляємо машину суперника. Бонусні навички радиста. Радіоперехоплення, пожежогасіння. Тут поставлю пліч-опліч в сподіванні на те, що на невеличкій відстані буде грати ще якась ПТшка і отримаємо невеличкий бонус. По навіднику. Братерство ремонт, плавне обертання башти, майстер зброяр, снайпер і, наприклад, злопам'ятний. Або, як варіант, можна буде замість злопам'ятного прокачати швидке зведення. Для механіка водія. Крім двох стандартних, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів як варіант і, наприклад, віртуоз, аби ПТ-САУ швидше оберталась. Заряджаючим, знову ж таки, перки будемо дублювати. Братерство ремонт, інтуїція відчайдушний, поліпшення боєукладки, ідеальний заряд я тут не ставив би, тому що підкалібр летить швидко. Якщо ми будемо грати, наприклад, на результат, відмовимось від ББшок, то підкалібри летять на дистанцію приємно. Краще поставити безконтактну боєукладку. Те ж саме ми прокачаємо другому заряджаючому. Так, і наостанок у нас лишається Е Б Р сто п'ять. Так ось, для командира дуже важливо буде маскування, звісно, братерство, ремонт. Тобто ось це от тріо. Гострий зір сюди додаємо, практичність. І також можна шостим перком прокачати екстремальні умови. Чому? Тому що дуже часто буде зав'язуватись перестрілка з таким самим ел те-водом. Так ось, щоб мати над ним невелику перевагу, можна якраз вкачати цей перк там п'ятим або шостим. Є ще бонусні навички заряджаючого. Ми сюди поставимо однозначно інтуїцію, також поліпшення боєукладки і, наприклад, відчайдушного.
Далі у нас йде навідник. Ну, саме собою братерство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, обов'язково злопам'ятний, не тому що є виявлення пошкоджених модулів, а тому що ми будемо довше світити техніку супротивника. Шостим перком поставив би, наприклад, снайпер. Далі у нас йде механік-водій, все те ж саме. Основне, плюс плавний хід і, наприклад, майстер тарана, щоб в тій же П В П з ЛТ-водом десь можна було його підтаранити, відповідно нанести більше дамага супернику, а собі отримати менше у відповідь. Шостим – надійне розташування. Нерідко по ЛТшкам стріляють фугасами, і от щоб шкода була менша, якраз таки можна прокачати. Плюс зараз дуже багато тисаків, які полюбляють упороти саме з барабаном фугасів. І тепер у нас залишився радист. Стандартні три навички: радіоперехоплення, професійний зв'язківець. Якщо насвітимо більше, ніж маємо запасу міцності машини, то отримаємо бонус ефективності екіпажу на два з половиною відсотки. Для ЛТ десятого рівня, я думаю, насвітити там тисячу триста чи тисячу чотириста – це не так і важко. Останнім перком можна поставити пожежогасіння, або хтось поставить перехоплений сигнал, щоб знову ж таки ловити швидше лампу. Я віддам перевагу пожежогасінню, ну і плюс є все-таки невеличкий досвід гри на ЛТ. Ось якось так. В принципі, з цим розібрались. Ясна річ, що в кожного там своє бачення тієї чи іншої ситуації, і підбір останніх перків він може бути трошки іншим. Але найголовніше те, що база, так би мовити, основні перки, тобто ремонт, братерство, маскування, якщо говоримо за ЛТшки, перки на стабу, на огляд, вони у нас лишаються без змін. Ми їх як раніше качали, відповідно, і зараз будемо прокачувати. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, ну а з вами був Аркос, всього найкращого.